Слава Україні! Терміново U A, оперативно про головне. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк та обов'язково коментуйте. Сьогодні, шістнадцятого грудня, Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Під час повітряної тривоги в деяких областях України повідомили про роботу П П О. По Харкову окупанти випустили понад десять ракет по критичній інфраструктурі, а в столиці пошкоджена енергоінфраструктура. Внаслідок терористичних обстрілів з боку Р Ф електроенергетичної інфраструктури України відбулася втрата понад п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергетичної системи, про це повідомили в Укренерго. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко пояснив, що через пошкодження підстанцій та генерувальних потужностей немає технічної можливості забезпечити електрикою понад п'ятдесят відсотків споживачів країни, включно з критичною інфраструктурою. Тобто неможливо ні виробити більше енергії, ні транспортувати її. Згідно закону України про ринок електричної енергії та Кодексу системи передачі, режим надзвичайної ситуації в енергосистемі України означає, що оператор системи Укренерго отримує повноваження застосувати надзвичайних заходів. Всі електроенергетичні підприємства зобов'язані виконувати оперативні команди і розпорядження оператора. На сході ворог знову завдав артилерійського удару по одному з деокупованих районів. Пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Аварійно-відновлювальні роботи почнуться після дозволу військових. Ремонтні бригади Укренерго разом із колегами з Обленерго та компаній-виробників цілодобово працюють над відновленням пошкодженого при обстрілах обладнання. Міністр енергетики України Герман Галущенко в етері телемарафону заявив, сьогодні була чергова масована атака росіян на енергосистему, є пошкодження близько дев'яти об'єктів генерації, зараз ми верифікуємо ці пошкодження. Також пошкоджені відповідні підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах перш за все атомної генерації. Зараз ми це все фіксуємо і будемо модифікувати ситуацію таким чином, щоб збільшити виробництво найближчими годинами. Він наголосив, що це чергова терористична атака росіян, які намагаються бити не лише по електростанціях, а й по об'єктах розподілу електроенергетики. Попри це, за словами міністра, Україна вже починає відновлення електросистеми. На цю хвилину у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, поширюйте у своїх соцмережах.